Тема уроку «Давньогрецька лірика від епосу до елегій Тіртея». Даний урок побудований у стилі WOW-уроку і розпочинається із блоку «Вмикаємо мозок», де представлена інтерактивна розминка за попередньо вивченими творами Гомера. Далі в нас блок «Вау-момент» і учнів очікує, що було далі, ви дізнаєтеся, придбавши е, дану презентацію, але скажу, що це зразу вмикає активність учнів, тому що дійсно відео реалістичні і вони дітям дуже е, цікаві сучасним. Далі ми працюємо з епіграфом, що присутній в кожній презентації на кожному уроці, і е, переходимо до занурення в контекст, який передбачає мету уроку, актуалізацію та подкаст. Тобто учні коротко переповідають зміст теми, і цей подкаст ви можете використати як на початку уроку для залучення уваги, так і в кінці для підсумку. Можете просто дати учням посилання на даний подкаст для того, щоб вони вдома могли швидко повторити зміст уроку. Далі в нас основний зміст – робота з текстом. Звісно, спочатку ми знайомимося із тим, з причинами, чому відійшли від епосу і перейшли до ліричних творів. Ви бачите, що презентація оздоблена цікавими такими зображеннями. Працюємо з поняттями і бачимо перед собою бога Гермеса. Дізнаємося, як з'явилась лірика. Потім ми обговорюємо жанри, жанри лірики і окремо е, кожен жанр. Учні, ви представляєте давньогрецьких поетів. І переходимо до знайомства із біографією Тіртея. Зокрема, знайомимося з тим, що це був е, поет, якого хотіли зробити полководцем, і це йому вдалося. Біографія представлена на декількох слайдах. Знайомимося із особливостями поезії Тіртея і починаємо опрацьовувати його елегію «Добре вмирати тому». У нас є запитання, у нас також є запитання для групової роботи та ряд інтерактивних вправ. Натиснувши на зображення поета, ми переходимо на деяку сторінку, ось, наприклад, на цю, і учні можуть виконати завдання, можете також їм дати, і кожен із них попрацює індивідуально. І ось так далі ми працюємо. Потім знову повертаємося до презентації. І тут у нас уже е, Іде наступна вправа. От. А ми мандруємо далі, і далі у нас етап аналітика осмислення. Тут у нас вправи творчого характеру, вправи для роботи зі штучним інтелектом, є тести, є вправи на ДОК, тобто розуміння прочитаного, інколи двох, інколи чотирьох рівнів. І переходимо до п'ятого блоку рефлексія, відклик. Знову ж таки, є рефлексія різного типу, різні прийоми використовуються. Обов'язкова мікротрансформація, слайд я пролистала, і домашнє завдання та ще слайд із підсумками. Власне, така презентація насичена, різноманітна, сучасна і сприятиме зануренню учнів у античну поезію, яка, можливо, і далека сучасному поколінню, але завдяки такій сучасній презентації вони осмислять та проникнуться новим.